Нещодавно відбувся випуск кадетського корпусу Вінниці. Унікальний проект для нашого міста, для України в цілому. Яка доля сьогодні цих курсантів? Де вони будуть, де будуть працювати, служити чи навчатися, можливо, далі?
Дійсно, проект унікальний, і ми з задоволенням до нього долучилися, тому що поліція Вінниччини започаткувала цей проект ще до того, до війни, скажімо так. Але унікальний тим, що підібрали дітей, підібрали, скажімо так, з усієї області. Це не тільки Вінниця, це вся область там була до цього проекту дотична. Ми включилися, почали проводити заняття в нашому навчальному закладі. Вони зайшли в наші аудиторії, до наших спортзалів, до тирів зайшли, в їдальню зайшли, скуштували курсантської каші там чи борщу. І не всі, звичайно, вони стануть курсантами вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ, але переважна більшість стане, я в цьому переконаний. От, бо пооформляли особові справи, найбільше до нас Вступили.
Для них теж пільгові умови діють.
Ну, вони підготовлені. Пільги вже такі, що вони підготовлені, отримали знання, вони з фізпідготовки проводили заняття.
Вони вже готові до вступу.
Тобто вони, я впевнений, що краще підготовлені, ніж їхні, ну, скажімо так, однолітки, які не були дотичними до цього проекту. Ну і саме головне, що навіть ті, хто не стануть курсантами, не стануть студентами, але вони точно не підуть шапки знімати, тому що з ними проводились заняття. Тобто правосвідомість цих дітей, от ми підняли надзвичайно високо разом з поліцією Вінниччини. І вдячний і губернатору, і меру міста, голова обласної ради був присутній. Тобто на високому рівні ці всі заходи проводились, приділяли увагу їм, да, вручили їм такі жетони, от, кадетів поліції. Тому це надзвичайно вдалий проект. Я думаю, що ми будемо точно його пропагувати, щоб він був започаткований і в інших наших областях. Воно того варте, от, бо це разом зі знаннями, з вміннями вони отримали і такі речі, як національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання, були зустрічі з воїнами, з героями. От. І це назавжди. Воно там, я впевнений, що воно безслідно для них не пройде. Тобто це люди вже не байдужі, патріотично налаштовані, ну, кращих з кращих. А очі світилися, горіли от таким їхній максималізм, їхнє завзяття. Ну, я просто, ну, от, знаєте, з радістю на них дивився, з гордістю, що такі діти, такі молоді люди є на Україні, є на Вінниччині. І, звичайно, будь-який навчальний заклад їх з радістю прийме. От, в свої лави, і вони будуть служити, будуть навчатися. Це наше майбутнє, це прекрасно.
А коли відбудеться наступний набір і хто зможе долучитися?
Ну, я думаю, що наступний набір буде вже після Нового року. От, безумовно, ранньої такої профорієнтації там немає. Ми беремо випускні класи, тобто от, хто завершує навчання після Нового року, вони долучаються через відділи поліції, через рекрутинг, який є. Тобто ті, хто набирає поліцію, вони до кадетів мають відношення. Так. І заняття з ними проводили, ну не тільки ж наші викладачі, не тільки курсанти ними або наші магістри опікувалися. Опікувалися і ювенальна превенція Івана Володимировича Іщенка, начальника ГУНП. Він особисто, його заступники. Ну от я от все, що згадую, це тільки позитив. Знаєте, коли молоді люди, от ми завжди щось от передивляємося, коли бачимо, ну, дитину, от, ну, молоду людину, ми завжди, як кажуть, зупиняється погляд на цьому всьому і настрій зовсім інший. Тому, як би там не було, але незважаючи на війну, незважаючи на скруту, життя продовжується. І я впевнений, що сьогодні в нас одна така мрія, щоб ми перемогли. От. Але ж у всіх це одна велика, а у всіх є і заміж вийти, <laughs> от, і освіту отримати, і десь в спорті якісь, що були здобутки. Мільйони є таких людей. І дуже приємно, що ці, ну, діти не запущені, що вони, батьки поприходили. І теж з гордістю ми батьків подякували, що вони не сховали, не вивезли нікуди, а вони саме направили для того, щоб вони навчалися, щоб стали до лав Міністерства внутрішніх справ, до лав Національної поліції. Тому і їм подяка. Рідним, близьким, тут теж їх заслуга, вони виховали так дітей і в такий тяжкий час підтримують їх у цьому непростому виборі. Це заслуговує на повагу і на всіляку підтримку.